І всім привіт! І це відео запитання-відповідь. Автор тюлені не міг хто зна скільки його виставити. Ну, давайте почали. Перві запитання. Е, перше, е, я не зрозуміла, тому друге. У Рілі ти б хотіла мати дітей? Так. Якщо так, то скільки? Ну, двох. Ти колись спалиш лице на Ютубі? Так. Е, Ти б хотіла змінити собі ім'я? Спершу хотіла, на потім так. Е, Якщо так, то на яке? Женя. У якій країні ти мрієш побувати? У Польщі. В якому місті України ти мрієш побувати? У Львові чи в Києві? У якому місті? Ой, які мови ти знаєш? Е, я вчу польську, ну, вчу е, українську і російську, ну і чуть-чуть англійську. У тебе є брат чи сестра? Так. Яка твоя мрія? Не знаю. Е, ну, вивчитися на художника, це моя мрія. Яка твоя головна ціль на Ютубі підписників? Е, це, ну, хоча б е, сто тисяч. Ну, все. Далі наступні питання. Е, е, які ігри ти любиш грати? Я люблю грати в Avatar World, Toca Boca, ну і в Майнкрафт, і в Roblox. Ти любиш малювати? Звичайно. Куди ти мрієш поїхати влітку? Ну, вже скоро закінчується літо. Да, я тюлень не могла е, хто зна скільки виставити. Ну, хоча б в Полтаву. Що тобі подобається в грі Avatar World? Я даже не знаю, ну рисовка, е, як іграть. Ну і все. Кого ти дивишся на Ютубі? Багато кого на улюблених е, ютуберів я зараз назву. Avatar Family, Family House, Sophia's Family. Ну і ще декілька ютуберів. Наступні питання. До речі, забула сказати, що не звертайте уваги на лишні звуки, то просто мій брат якусь фігню дивиться. Так, давайте. Ти граєш в Току Боку? Так. Якщо що, ось мій персонаж. Чим ти займаєшся?
Е, я малюю, гуляю на вулиці, ну, багато чого. Які канали ти дивишся? Я вже казала. Які е, фрукти ти любиш? Яблуко. Ну, <laughs> я не знаю, як сказати. Коли ти покажеш своє лице? Я покажу своє лице на тисячу підписників. Ти любиш пельмені? Звичайно. І, до речі, дехто думає, що вони російські, але вони не російські, вони китайські. Скільки тобі років? Мені дев'ять років. Ти любиш гру Roblox? Ну, граю. <laughs> Ну, я не знаю. Якщо я, е, лю... ну, якщо я граю, то, ну, трішечки люблю. Які ігри ти е, граєш, крім Avatar World? Я граю в Geometry Dash, е, Avatar World, Toca Boca, Roblox, Minecraft, ну і грала в Терарію. Тепер не граю, случайно видалила. Як тебе звати? Мене звати Аня. В якій області живеш? Е, Я робила навіть про це відео. В який клас ти ходиш? Ну, перейду, в- е, я перейду в четвертий клас. Так, наступні питання. Коротше, мені писала Бесті, е, но чогось в неї в коментарі не присилалось. І тому вона мені прислала в Л С у телеграмі. Ось. Запитання тут. Скільки тобі років? Мені дев'ять років. Е, який клас е, перейдеш? В четвертий. Ну. Коли переїдеш в Avatar World? Ось, ну, якраз обустройство он на е, е, плані. Любиш своїх підписників? Звичайно. Можна я стану твоєю подругою? Ти моя подруга, напевно, це вона писала тоді, коли ми ще бесті не були. Покажи свою сім'ю в Avatar World. Ну, я ще її не робила. Ти підписана на мене? Так. Коли тобі день народження? Е, двадцять четвертого е, жовтня. В тебе є телеграм-канал? Так. В тебе є брат чи сестра? Да. Який твій платний пак мрії? Я навіть ще й не знаю. Як ти називаєш своїх підписників? Тюленями. Чому ти вирішила знімати именно Avatar World? Не знаю. Як ти знала про гру Avatar World? Так же само, як і всі ютубери. Просто дивилася, чи є обновлення в Токібокі, чи що там. І узнала про Avatar World.
Ч- м, е, е, В які ігри е, граєш, крім Avatar World? Я вже казала. Вибач, але на цьому все. До речі, дякую, що писала запитання. Ну, а на цьому відео підходить до завершення. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк, підпишіться і підпишіться на мій телеграм-канал. Ссылка в шапці профіля. І всім па-па!